Всім доброго дня. З Днем рибака вас всіх. У нас сьогодні, що мав їхати десь на рибку, відпочити. От. Маємо таке от багатство. <laughs> Треба його качати. Чотири магазини, ну це я на тиждень назад підставив, бо заливали вже гніздо. Не знаю, різнотрав'я валить. Це, по-моєму, Варо Толеранс. Так. Показую серединку по-бистрому, бо немає коли. Нажимаю на паузу. Всім доброго дня. Так, ну, тиждень назад я приїжджав. Тут було три магазини, підставив четвертий, бо гніздо почали підливати. Не вистачає крепшим сім'ям. От. Вощину по магазину відтягнули. Це на лісовому різнотрав'ї. Це у нас сьогодні яке дев'яте число, з Днем рибака всіх рибаків. Мусимо качати, бо підстроїмося під ситуацію, робота таке. І от неділю мусимо качати. Показую, дивимося тільки, бо поки там воно відібрали, поки вони відкачують, вон покажи. Поки відкачуються, то просто кажу, в четвертому корпусі сидить. Печатний. Так, Варо Толеранс. Повний корпус магазинний. Коротше, я не буду це все, бо кажу, поки другий. Показуємо. Другий зверху. Ну, майже вощинка. Це свіжо поставлена вощинка. Біленька печаточка, супер. Супер, ай молодець. Сіренька бджілка, яка гарненька. За три тижні. Третій магазин.
Майже повний. Ось вощинка відтягнута. Три тижні. Мене це просто поражає. Так, ну і четвертий. Це я ж ставив тоді. Це я став, тут, мабуть, нічого і немає. Ну, легкий наприск за тиждень. Значить, що? Значить, взяток обривається помаленьку. Бачите, яка бджілка спокійненька. Видно мене? Бджілка спокійненька. Так, ну все. Будемо працювати. Може буде якесь вікно, то буду тоді щось підзнімати. Оператор є. <laughs> Все, погнали працювати далі. Поки оператор займається другими справами, подивимося гніздо цієї воротолеранс. Так, виходить розплід, молочко, перги трохи. Це майже крайня рамка. Так, це крайня рамка пергова. Я її заміню на вощинку. Цю заберу, дам їм вощинку, хай собі розсивот. Розплід. Повна рамочка, кутики. Сім'я сильно несла все наверх, тому я їм третій корпус і кинув під мед. Думав, можливо, буде нести мед, то щоб не заливали гніздо. Бачите, гніздо поки що не підлите. Розплід. О, і оператор іде якраз. Розплід. Бери зразу камеру і доснімай мене. Так, ставив рамку, але щось тут у них обірвалося. Жарко тоді було. От. Рамка в понеділок. Ну, жарко було, я віз в машині, вони рамки з вощиною. Машина чорна, стояла цілий день і вощинка попливла. Це моя вже вина. Тому така от фігня вийшла. Так, є ніби засів, да, яйця. Але де оцей кусок обірвався? Він був цілий. Так.
Дощик капає невеличкий. Так. От розпліт ворота Леранс. От і маточка. Синя мітка. Вона у нас на трутня працює, але лишав на трутня, але вона йде на мед зараз. <laughs> Так, засів молочко. Тут вийшов розпліт, яйця. Якби його все встигнуть, і щоб ролик невеликий вийшов. Так, медок, розпліт, розпліт, молодий розпліт черва. Да, ще й дощик не застав. Що ти? Перга. І тут перга. Ну, одну заберу, бо я розраховував по одній рамці тільки. Одна пергова лишиться. Даже зараз може й дві буде пергова лишатися. Так, ні. Тут більше меду. Я віддвинув чорну рамку, щоб вони забили пергою. І її на утіль. А, а тут дивіться перги скільки, офігеть. Все. Так. То ворота Ліранс була, це Штрьомер. Вся та сама ситуація, в понеділок був, сьогодні неділя. Бачу, що залито гніздо, щоб не підлили, кинув магазин третій. Ну, бачу, що бокові крайні рамки не печатані, не жу-жу-жу, не е, печатаний мед, але він не капає. Тобто обірвався взяточок, там якийсь, може, принос є легкий, ну таке. Коротше, от всі хочу те, хочу те. Крайнє. Беремо більш центральніший. А це проміжутки, поки там є що качать. Показуй середину. Сюди загляни. Так близько може не треба, бо там фокус може. Коротше, ситуація зрозуміла. Вон будемо ще з облітника маток підсаджувати. Матка. Щось погано сім'я розвивалася, як я оце дивлюся. А вона строкатий розплід. Так що брак у всіх буває, навіть у себе я ж не перебираю в нуклеусі, яка матка попалася. От тут трошки менше, але теж медок є. Мед є.
Тобто, як вона нормальна карніка, то вона, вона нормальна. Пішець, не пішець, а, хтось краще, хтось гірше. Ну, щоб такої сильної різниці, то не скажеш. Ну тут цей корпусок. Що це, пленка тут лежала? А це, мабуть, верхній був. Я його вниз спустив, от його підлили. От. Ну а цей що цей? Десь невеличкий наприск є, но не, не сильний. От. Може і вчасно поставив. Ну тут трохи більше. О. Є, глянемо ще гніздо по шуріку. Коль ворвались. Вон, бачите, скільки понабудовували під рамками. Повикидую. От, а вони будують. Медопергова. Погода шепче нам. Бачите, тут більше підлили. Пусті. Це медопергова. Одну з них заберу. Поставлю вощину. Так, виходить розплід. Перга. Так, на край будемо, якщо ставити якусь темнішу рамку. О, це більш підлита. Розплід. Бачите, це із-за того я поставив один корпусок. Чуть-чуть якби раніше. Розплід. Багато меду. Так, а це ж кажу, вощина. Машина стояла на сонці цілий день після роботи. Я поїхав і вона пішла прямо в машині хвилями. Так що це не виробник, не бджоли. Це моя провина. Так, є яйця. Це вони забудують. О, пішла вниз.
Такий теж хороший розплодик. Маточники, це не звертайте увагу. Яєць немає. Матка на очі ще не попалася. От хочеться показати, і хочеться, щоб ролик був невеликий. І як воно його совмістити? І спішиш. От так от. Так, різновіковий розплод, в молочці вся бджола. Тобто розплід в молочці. Отаке похмуро, дощик он прокапав. От такі от пироги. Мед несуть, ну і слава Богу. Так, розплід підсипають пергічки. Розплід. Що я кажу, погода сприяє, сприяє. А і на крайній, дивіться, розплід. Пусто. На крайній розплід. А вон і матка чорненька. Так. Тут засів на крайній рамці от працює. З одної сторони вийшов перга, а з другої це. Що я хочу сказати? Ну, хтось хоче пішець, хтось хоче те. Я продаю те, що воно у мене показує хорошо, що люди хвалять. Тобто не вивожу від чого підряд. Он, бумаги покажи. Пишем. Сюди. Давай. Пишем, тестуємо, тестові, записуємо, хто що на поведінку, на цей. От зараз дощ похмуро, от, бджола, не знаю, трохи літає. Ну, бачите, он, ні разу не вкусили, можна без маски, але ми спішимо. Просто ці всі різкі рухи, от, і воно, бачите, бджола піднімається, але вона не кусає. Щось вводимо з кращого, показуємо, як наш.
Що бджола працює.
Підписуйтесь, дивіться, коментуйте, лайкайте. Всім гарних переглядів, щасливо, до побачення.